Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас був дуже важкий ранок, багато обстрілів по всій території України. На жаль, є постраждалі. Це важко усвідомлювати, як завжди. Дуже шкода людей. Я отримала замовлення з сайту iHerb, хотіла з вами поділитись, можливо, щось знайдете для себе корисне, корисне для свого здоров'я в цей важкий час. Тому давайте разом будемо переглядати. По рекомендації нутриціолога від бренда Nutricology, це дуже якісний бренд на сайті iHerb, була замовлена масляна кислота. Тут в баночці 100 капсул, приймати потрібно саме для мене по 3 капсули в день, в одній капсулі 200 мг. Для чого вона потрібна? Масляна кислота використовується при запальних процесах в кишківнику, формує таке середовище, в якому розвиваються корисні бактерії і не приживаються патогенні. Відновлює моторику кишківника, зменшує ризики розвитку цукрового діабету, серцевих захворювань, прибирає діарею, метеоризм, газоутворення в кишківнику і використовується при лікуванні кандидозу. Цю баночку я вже відкрила, почала використовувати. Ефект побачила майже одразу. Капсули стандартного розміру, білого кольору з сухою сумішю всередині, без якогось неприємного присмаку або аромату. На сайті з'явилась новинка, це контейнер для добавок з 4 відділень приємного зеленого кольору. Зручно в такому контейнері брати з собою добавки на роботу, кудись в дорогу або навіть і вдома користуватися. В нас буває, що ламаються ці кришечки і іноді потрібно такі контейнери замінювати. Але вони бюджетні, він коштував зі знижкою десь приблизно 70 гривень. Посилання, як завжди, на всі продукти залишу в описі під відео. І зараз діє хороша акція, це знижка мінус 20% на всі добавки на сайті. Якщо вам щось потрібно, то можете скористуватись. Я в описі під відео вкажу промокоди. І також в розділі «Спільнота» я завжди прописую про всі цікаві і гарні акції на сайті iHerb. Ще одна смачна новинка на сайті – це цукерки. Чорний шоколад з кокосом, 54% какао, 100 грам в пакетику.
Хоча він виглядає таким величеньким. Цукерки мають індивідуальну упаковку, можна з собою теж кудись їх брати. А ще є інші смаки, там є з м'ятою і з арахісовою пастою, але постійно чогось не буває в наявності на сайті. Напевно, дуже смачні і користуються великим попитом. В порожніх баночках вам розповім, але впевнена, що дуже сподобаються. А доданого цукру на одну цукерку тут 4 грама і одна цукерка вагою 10 грам. І плитка чорного шоколаду вагою 85 грам, також від Чоколав, тут 72% какао. Для мене чим більше відсоток какао, тим краще. З рожевою гімалайською сіллю. Тут у нас в складі на одну порцію це 3 квадратика, міститься 8 грам доданого цукру, а порція 28 грам. Не містить в своєму складі глютену, горіхів, яєць, холестеролу. Дуже якісний склад і термін придатності до лютого 2026. Від мого улюбленого бренду Chicken of the Sea консерви це рожевий аляскинський лосось в пакетику 70 грам. Хороша ціна, гарний склад, 70 калорій, 13 грам протеїну. Зараз на цей бренд також діє знижка мінус 20%. Коштував такий пакетик на момент замовлення десь приблизно 60 гривень. Враховуючи те, що на нього можна написати відгук, виходить дуже вигідно. Замовила дві упаковки чаю. Це для мене новинка від бренду Now Пау Дарка, кора мурашиного дерева. В коробочці 24 пакетика. Такий чай використовується при перших ознаках застуди для підтримки імунної системи і також в антипаразитарних та антикандидних програмах. В капсулах Пау Дарка працює дуже добре, тому вирішили спробувати ще і у вигляді чаю. Другий чай мій улюблений від бренду Йогі. Це лист малини. Дуже смачний саме для мене. Він без всіляких хімічних ароматизаторів, натуральний смак, але подобається. Тут всередині 16 пакетиків для підтримки жіночого гормонального здоров'я.
Ще одна добавка для підтримки жіночого гормонального здоров'я від Naturosway – це хміль. Тут всередині 100 веганських капсул. Приймати потрібно по 2 капсули в день, тобто 50 порцій. Хміль потрібен для підтримки нервової системи, він налагоджує гормональний фон, є протизапальним засобом, полегшує перші симптоми менопаузи та сприяє спокійному сну. Для собаки замовили шампунь. Ми один коли відкриваємо, інший одразу ж замовляємо в запас, тому що великий розход. Ми і лапи після кожної прогулянки ним миємо, і також всю собаку в ньому купаємо. Тут об'єм великий, 473 мл, без аромату, без парабенів, фталатів. Якісний склад, він невеликий. Можете за посиланням пройти і подивитись, які інгредієнти. Поки що замовляємо шампуні лише цього бренду, тому що нарікань ніяких немає. Хоча в нас собака алергічна. З розділу пробників за дуже вигідною ціною обрала серум для обличчя від Art Naturals. Це новинка з колагеном, об'єм 10 мл. Вартість була 58 гривень, трохи більше 1 долару. Я вже казала, що багато разів замовляла і ретинол від цього бренду, він якісний, і вітамін С, і також гіалуронову кислоту, але її поки що не спробувала. А вітамін С та ретинол подобаються. Тепер будемо користуватися і колагеном. Це мене попросили замовити такий продукт для індивідуального інтимного захисту. В коробочці 12 штук, нічого вам про це не можу сказати. Це не для мене і новинка на сайті. Думаю, що якість повинна бути гарною. Там також є і інші товари від цього бренду. Якщо цікавить, можете пройти за посиланням і подивитись. Я думаю, що якщо вам потрібно, то це буде набагато якісніше, ніж те, що продається в наших аптеках. Для себе замовила тонік для обличчя, я вам про нього казала в попередньому відео. Від бренду Mild by Nature. Він містить в своєму складі алоє вера, зволожуючий, очищуючий. Тут великий об'єм 335 мл, запакований зверху в поліетиленову плівку, яку можна зняти по штрих-пунктирній лінії. Склад також з невеликою кількістю інгредієнтів.
Я думаю, що буде гарний, не буде викликати ніяких висипань, алергічних реакцій і вистачить дуже надовго. Після відкриття треба використати на протязі 18 місяців. Ще є такий самий з розою, але з розою мені не дуже подобається продукція, тому обрала ось такий, він повинен бути без аромату. Якщо користувалися даним тонером, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями. І остання добавка, яка є в цій коробочці від Natural Factors, це формула для підтримки нормальної роботи щитовидної залози. Тут 60 капсул на 30 днів прийому, по 2 капсули в день. В складі міститься пантотенова кислота, йод, селен, мідь, L-тирозин, ашваганда та екстракт гугулу. Добавки даної категорії від цього бренда є працюючими. Я періодично приймаю, бачу хороший ефект, тому повторила. Ще є баночка на 120 капсул. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо так, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я, як завжди, вкажу в описі під відео, вже казала про це. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок, тихої та мирної ночі і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!